Протягом багатьох років люди прагнули створити A I-асистента, який не просто відповідає, а й розуміє. Того, який не просто чекає, а й передбачає. Справді універсального асистента, який надає вам можливості. І сьогодні ми робимо новий крок у цьому напрямку, використовуючи додаток Gemini, щоб досягти цієї мети. Наша мета – зробити Gemini найперсональнішим, найпроактивнішим і найпотужнішим A I-асистентом, і все починається з персоналізації. А що, якби ваш A I-асистент був справді вашим? Справді вашим. Асистент, який вивчає вас, ваші вподобання, ваші проекти, ваш світ, і при цьому ви завжди залишаєтеся за кермом. І з вашого дозволу ви могли б ділитися з ним релевантною інформацією з Google, роблячи його продовженням себе. Ми називаємо це персональним контекстом і вже зробили можливим підключення вашої історії пошуку до Gemini, щоб він міг розуміти, що ви раніше шукали рецепти, і формувати відповіді на кшталт цієї. Незабаром ви зможете додати ще більше персонального контексту з різних сервісів Google до Gemini, щоб він був унікально корисним саме для вас. Ви можете самі вирішити, чи вмикати цю функцію, і завжди будете контролювати свій досвід. Ви зможете переглядати і керувати своєю інформацією, а також підключати і відключати різні додатки Google. Такий рівень персоналізації дає вам більш проактивного A I-асистента, і це змінює дуже багато. Бачите, сьогодні більшість A I працює реактивно. Ви питаєте, він відповідає. Але що, якби він міг передбачати події і допомагати вам готуватися ще до того, як ви запитаєте? Уявіть, що ви студент. У вас наближається важливий іспит з фізики. І замість того, щоб панікувати, Gemini бачить цю подію у вашому календарі за тиждень до неї. Але він не просто нагадує вам про це. Він пропонує персоналізовані тести, створені на основі ваших матеріалів, конспектів від викладача, навіть фотографій і рукописних нотаток. Це не просто корисно. Це буде здаватися справжньою магією. А уявіть собі ще один крок уперед, коли Gemini зможе створювати індивідуальні пояснювальні відео на основі ваших інтересів, щоб ви краще зрозуміли тему. У цьому випадку Gemini знає, що я захоплююся велоспортом, тому пояснює мені концепцію термодинаміки за допомогою аналогії, яку я зрозумію. Саме до цього ми йдемо з Gemini, і все це можливо завдяки потужним можливостям базової моделі.
Минулого місяця ми випустили нашу новітню модель два п'ять Pro у додатку Gemini, і це було не просто оновлення, а справжній стрибок уперед. Люди роблять неймовірні речі в цьому додатку. Вони не просто займаються кодингом для настрою, а винаходять цілі ігри та створюють повноцінні вебсайти за лічені хвилини. Вони втілюють свої ідеї в реальність. І це весело – писати програмне забезпечення вперше або створювати відео за допомогою нашої моделі Veo, генерувати і редагувати зображення – це нова суперсила для кожного. Отже, ці три П – персональний, проактивний і потужний – це нові горизонти для A I-асистентів, і завдяки два п'ять Pro ми робимо великі кроки вперед у всіх трьох напрямках. Тож давайте поговоримо детальніше про те, як усе це втілюється в життя у додатку Gemini. Сьогодні ми запускаємо п'ять нових функцій. Почнемо з Gemini Live. Людей вражає, наскільки інтерактивними і природними є ці розмови, і сервіс працює більш ніж сорок п'ять мовами у понад сто п'ятдесят країнах. Це настільки інтуїтивно, зрозуміло і захопливо. Насправді ці розмови у п'ять разів довші, ніж текстові діалоги в додатку. І можу сказати з власного досвіду, це чудово підходить для обговорення різних питань дорогою на роботу вранці. Як уже згадував Сундар, у Gemini Live тепер з'явилися функції камери та спільного використання екрана, і обидві вони вражаючі. Усе це вже сьогодні безкоштовно впроваджується в додатку Gemini для Android та iOS. А в найближчі тижні ви зможете підключати Gemini Live до деяких із ваших улюблених додатків, таких як календар, карти, Keep, Tasks. Тож незабаром ви зможете просто навести камеру і попросити додати запрошення у ваш календар, і це буде зроблено. Або якщо вам потрібно розібрати почерк вашого сусіда по кімнаті у списку покупок, Gemini Live може перетворити ці каракулі на акуратний список у Google Keep. Наша дорожня карта Gemini Live переповнена захопливими новинками. Усі вони зараз проходять прототипування в рамках Project Astra, як ви вже бачили раніше. І коли ці ідеї дозріють, ми впровадимо їх у Gemini Live для всіх. А оскільки Gemini та Android тісно співпрацюють, багато з цих можливостей чудово працюватимуть на Android по всій екосистемі. Тож залишайтеся з нами, попереду ще багато цікавого. Отже, взаємодія в реальному часі – це чудово, але іноді потрібно зануритися глибше, розібратися в чомусь складному. І саме тут на допомогу приходить Deep Research. Починаючи з сьогоднішнього дня, Deep Research дозволить вам завантажувати власні файли, щоб спрямовувати агента для досліджень. Це одна з найбільш запитуваних функцій. І незабаром ми дамо змогу проводити дослідження у Google Drive та Gmail, щоб ви могли легко отримувати інформацію і звідти. Отже, припустимо, у вас є надзвичайно детальний звіт. У цьому випадку він стосується науки про комети, які рухаються у космосі.
Як перетворити всю цю геніальність на щось зрозуміле, захопливе, таке, чим можна поділитися? Сконцентрувати у щось зрозуміле, захопливе, таке, чим можна поділитися. І саме тут з'являється Canvas. Це інтерактивний простір Gemini для спільної творчості. Тепер Canvas дозволяє перетворити цей звіт одним натисканням у найрізноманітніші речі. Динамічну веб-сторінку, інфографіку, корисну вікторину, навіть індивідуальний подкаст сорок п'ять мовами. Але якщо ви хочете піти ще далі, у Canvas ви можете створювати код для найрізноманітніших дивовижних речей, спілкуючись із системою стільки, скільки потрібно. Ви можете отримати саме той досвід, який шукаєте. Погляньте на цю інтерактивну симуляцію комети, яку один із наших співробітників Google створив, просто описавши, що він хоче побудувати і співпрацюючи з Gemini, щоб усе було ідеально. І оскільки ви можете ділитися такими додатками, інші легко можуть долучитися, переглянути, змінити чи переробити їх. Це можливість трансформувати будь-що, і це абсолютно новий спосіб використання Gemini. Сьогодні з'явився ще один новий спосіб використання Gemini. Ми представляємо Gemini у Chrome. Це буде ваш A I-асистент, який допомагатиме вам під час перегляду веб-сторінок на комп'ютері. Найдивовижніше те, що ви можете користуватися цим, і він автоматично розуміє контекст сторінки, на якій ви перебуваєте, тож якщо у вас виникне питання, ви отримаєте відповідь. Особливо мені це подобається для порівняння відгуків на довгих сторінках, наприклад, на цьому сайті про кемпінг. Ми починаємо запускати Gemini у Chrome цього тижня для підписників Gemini у США. Гаразд. Ми вже пройшли кілька вікторин, поспілкувалися з Gemini у реальному часі, дізналися про комети та кемпінги, а тепер настав час щось створити. Починаючи з сьогоднішнього дня, ми додаємо нашу найновішу та найпотужнішу модель генерації зображень у додаток Gemini. Вона називається Imagine чотири. Це абсолютно новітня, унікальна технологія, і це справжній безпрецедентний прорив у своїй галузі, який змінює правила гри. Зображення стали багатшими, з більш тонкими відтінками кольорів і детальною передачею дрібних деталей. Тіні на різних кадрах, краплі води, які видно на фотографіях. Я провів багато часу з цими моделями і можу сказати, що ця модель і її розвиток пройшли шлях від хорошого до чудового, а тепер до вражаючого. А Imagine чотири набагато краще справляється з текстом і типографікою. Раніше ви могли створити щось, що виглядає добре, але додавання слів не завжди працювало як слід. Тож подивіться на це. Можливо, я хочу створити постер для музичного фестивалю. Ми зробимо Chrome Dino головною зіркою. Imagine чотири не просто правильно відтворює текст і правопис. Він насправді робить творчі вибори, наприклад, використовує кістки динозавра у шрифті або підбирає інтервали, розмір шрифту, макет. Це робить постер дійсно класним.
Тож якість зображення стала вищою, швидкість вища, текст кращий. Усе це дозволяє створювати постери, запрошення на вечірки та будь-що інше. А завдяки вбудованій генерації зображень у Gemini ви можете легко редагувати ці зображення прямо в додатку. Ми також створили надшвидку версію Imagine чотири. Ми не можемо дочекатися, коли ви зможете спробувати її самі. Насправді вона у десять разів швидша за нашу попередню модель. Тож ви можете швидко перебирати багато ідей. Добре, я хочу показати вам ще одну річ. Зображення, да, це чудово, але іноді для повної історії потрібні рух і звук. У грудні минулого року вийшов Veo два, і він переосмислив генерацію відео для всієї індустрії. І якщо ви бачили вчорашній пост Деніса про смажену цибулю, то знаєте, що ми готували ще дещо. Сьогодні я радий оголосити про нашу нову передову модель Veo три. І як і багато інших речей, про які ви сьогодні чули зі сцени, вона доступна вже сьогодні. Візуальна якість стала ще кращою. Її розуміння фізики стало глибшим. Але ось у чому справжній прорив. Veo три має вбудовану генерацію аудіо. Це означає, що Veo три може створювати звукові ефекти, фонові звуки та діалоги. Тепер ви даєте підказку, та й ваші персонажі можуть говорити. Ось мудра стара сова та нервовий молодий борсук у лісі. Послухайте. Вони сьогодні залишили м'яч. Він підстрибнув вище, ніж я можу стрибнути. Що це за магія така? Досить круто, правда? Veo додав не лише звуки лісу, а й діалоги. Ми вступаємо в нову еру творчості з поєднанням генерації аудіо та відео, яка неймовірно реалістична. Якість настільки висока, що здається, ніби ти сам на цьому човні поруч із цим хлопцем.
Цей океан – це сила, дика, неконтрольована міць, і вона викликає у тебе захоплення з кожним променем, що пробивається.
Фотореалістична генерація, емоції, рух його вуст на фоні океану. Неймовірно, як швидко Veo продовжує розвиватися як потужний інструмент для творчості. Ми тісно співпрацюємо з кіноіндустрією, щоб уявити, що можливо з Veo, і зробити все правильно. І вже за кілька хвилин ви почуєте про це більше. Отже, це те, що відбувається навколо Gemini. Починаючи з сьогоднішнього дня, можливості Gemini Live безкоштовні та поступово з'являються на Android і iOS. Deep Research і Canvas отримують свої найбільші оновлення на сьогодні. З'явиться новий режим агента для багатокрокових дій, про який ви вже чули раніше. Ми впроваджуємо Gemini у Chrome, щоб допомогти вам орієнтуватися в інтернеті. А також ви можете створювати вражаючі зображення і відео зі звуком за допомогою нових моделей Imagine чотири і Vo три. Усе це об'єднується в додатку Gemini, адже ми прагнемо створити найперсональнішого, найпроактивнішого та найпотужнішого A I-асистента. А зараз, щоб детальніше розповісти про те, як ці генеративні моделі відкривають нові можливості для творчого самовираження. Ось Джейсон.
Дякую, Джош. Чи ви творець, музикант або кінорежисер? Генеративні медіа розширюють межі креативності. Тісно співпрацюючи з мистецькою спільнотою з самого початку, ми продовжуємо створювати технології, які розкривають їхній творчий потенціал. Наприклад, ми співпрацювали з музикантами, щоб розробити музичний A I Sandbox. Це інструмент для професіоналів, який дозволяє досліджувати можливості нашої генеративної музичної моделі Lyria у своїй роботі. Давайте подивимося фрагмент за участю легендарного володаря премії Греммі, співака та композитора Шанкара Махадевана, який використовує музику A I, Sandbox і Lyria.
Я Шанкар Махадеван, я композитор, співак, продюсер і щаслива людина. Працювати з Sandbox – це чудово. Ми ввели наші вимоги, і він дав нам основу. Ми використали цю основу і створили цю пісню. Для музиканта це надзвичайно надихаючий інструмент. Ти відкриваєш двері і бачиш, о, там ще одна кімната. А потім відкриваєш ще одні двері і бачиш ще одну кімнату. Ось що робить штучний інтелект.
Нещодавно ми запустили Lyria два, яка може генерувати високоякісну музику та професійний аудіозвук. Музика мелодійна, з вокалом у сольних партіях і хорах. Як ви чуєте, вона створює виразну та насичену музику. Lyria два вже сьогодні доступна для підприємств, YouTube-креаторів і музикантів. Цей акцент на співпраці проявляється не лише в тому, що ми створюємо, а й у тому, як ми це робимо. Зараз людям чи організаціям не просто визначити, чи зображення створене штучним інтелектом. І з розвитком технологій це стане ще складніше, адже музика, аудіо, зображення та відео ставатимуть усе реалістичнішими. Тому ми продовжуємо впроваджувати інновації в цій сфері. Два роки тому ми стали піонерами SynthID, який вбудовує невидимі водяні знаки у згенеровані медіа. На сьогодні понад десять мільярдів одиниць контенту вже мають водяний знак. Ми також розширюємо партнерства, щоб ще більше контенту маркувалося SynthID і щоб більше організацій могли його виявляти. І нарешті ми також спрощуємо процес виявлення водяного знака. Наш новий детектор SynthID може визначити, чи записується зображення, аудіо, доріжка, текст або відео, або чи є SynthID у відео, як у всьому матеріалі, так і лише в окремій його частині. Сьогодні ми починаємо впроваджувати це для перших тестувальників. Наші спільні зусилля також допомогли нам дослідити Veo як інструмент для кіновиробництва. Нещодавно ми об'єдналися з візіонерським режисером Дарреном Аронофскі та його новим проектом у сфері сторітелінгу Primordial Soup, щоб сформувати можливості Veo відповідно до потреб оповідачів, надаючи митцям кермо інновацій. Разом ми передаємо найкращу у світі модель генерації відео в руки провідних кінематографістів, щоб розширити межі технологій як інструменту для більш креативного та емоційного сторітелінгу. Першим із трьох короткометражних фільмів у межах цієї співпраці є «Ансестра» режисерки Елайзи Макніт. Давайте зазирнемо.
Кіно завжди було глибоко людським актом, що поєднує людей через їхні історії, і воно здатне вирвати нас із власного досвіду та повести у нову подорож. Я не думаю, що це коли-небудь зміниться.
Це історія, яка охоплює всю історію Всесвіту, але насправді вона про маму і про те, що відбувається, коли її дитина народжується з отвором у серці. Ми зняли справді емоційні сцени, а потім згенерували відео, яке інакше ніколи не змогли б отримати.
Я хочу, щоб немовля тримало маму за палець.
Просто блаженство їх двох разом.
Так. Veo – це генеративна відеомодель, але для мене це ще одна лінза, через яку я можу уявляти всесвіт навколо себе.
Було неймовірно цікаво спостерігати за сильними сторонами цих моделей, їхніми обмеженнями і намагатися сформувати їх так, щоб вони стали інструментами для розповіді історій.
Як чесно, я ніколи не думала розповідати історію про день свого народження, але ось ми тут.
Це мав бути просто огляд.
Терміновий кесарів розтин. Дитина в небезпеці. Нам потрібна допомога тут.
Нам треба йти.
З моєю дитиною все буде гаразд?
Ми зробимо все, що зможемо.
А зі мною все буде гаразд? Для кожної істоти, що була до тебе, для кожної зірки, яка згасла, щоб ти могла з'явитися.
Це була просто неймовірна, надзвичайно чудова робота. Дійсно, справжнє фантастичне досягнення. Еліза поєднала живу акторську гру з відео, згенерованим Veo, наприклад, мікроскопічні світи, космічні події та себе як новонароджену. Такий підхід відкрив абсолютно нові можливості для розповіді історій, давши Елізі змогу передати кінематографічний масштаб і емоції в дуже особистій історії. Це партнерство також допомогло сформувати можливості Veo, щоб відповідати потребам таких оповідачів, як Еліза. Ми створили нові інструменти для кінематографістів, тож коли ви створюєте відео, воно використовуватиме надані вами елементи персонажів, сцени чи стилі і зберігатиме їхню послідовність. Або ви можете керувати Veo, даючи йому точні інструкції щодо камери, і воно зніматиме за заданою траєкторією. Ці можливості допомагають кінематографістам вільно виражати свої ідеї за допомогою Veo. Потім ми пішли ще далі. Щоб розповісти вам більше, давайте запросимо Джоша знову на сцену.
Дякую, Джейсоне. На основі нашої співпраці з творчою спільнотою ми створюємо новий інструмент для кіновиробництва на базі ШІ, який поєднує найкраще з Veo, Imagen і Gemini. Інструмент, створений творчими людьми для творчих людей. Він натхненний тим магічним відчуттям, коли ти занурюєшся у творчий процес і час сповільнюється. Ми назвали його Flow, і він запускається вже сьогодні. Дозвольте показати, як це працює.
Давайте перейдемо до проекту, над яким я зараз працюю. Наш герой, дідусь, будує літаючий автомобіль за допомогою пернатого друга. Ось мої інгредієнти: старий чоловік і його автомобіль. Ми зробили так, щоб було легко завантажувати власні зображення в інструмент, або ж ви можете створювати їх на льоту за допомогою Imagine, який інтегровано прямо всередині. Ми можемо створити унікальний золотий важіль перемикання передач, просто описавши його. Ось він, досить круто. Далі ви можете почати збирати всі ці кліпи разом. За допомогою одного запиту ви можете описати, що саме хочете, включаючи дуже точне керування камерою. Flow розставляє все на свої місця. І я можу продовжувати вдосконалювати сцену в конструкторі сцен. А тепер починається найцікавіше. Якщо я хочу зафіксувати наступний кадр сцени, я просто натискаю на іконку плюса, щоб створити новий кадр. Я можу описати, що має відбутися далі. Наприклад, додати курку заввишки десять футів на заднє сидіння, і Flow зробить усе інше. Послідовність персонажів, послідовність сцени, все працює як треба. А якщо щось, ну, не зовсім так, жодних проблем. Ви можете просто повернутися, як у будь-якому іншому відеоредакторі, і підрізати кадр, якщо він вам не підходить. Але Flow працює і в зворотному напрямку. Він дозволяє також розширити кліп, тож я можу отримати ідеальне завершення, до якого прагнув. Коли у мене вже є всі потрібні кліпи, я можу завантажити файли, я можу імпортувати їх у свій улюблений редактор, додати трохи музики від Lyria, і тепер у старого нарешті є його літаюча машина. Круто, дуже круто. Я хочу, щоб ви почули кілька слів від наших A I-режисерів, з якими ми співпрацювали, щоб удосконалити Flow, як вони описують свої відчуття від роботи з ним і як вони допомагають зробити його ще кращим. Давайте подивимось.
Я, я не знаю, чи на правильному шляху, але намагаюся його знайти. Я сумніваюся, шукаю, а потім щось змінюється, і я вже не намагаюся, я просто роблю. І всі частини починають складатися в єдину картину.
Усе здається досить зрозумілим у моїй голові. Я бачу такі собі спалахи можливостей, майже так ніби подорожую крізь виміри.
Я дивлюся на себе і своїх персонажів у цих різних світах. І це майже оживає само по собі, хоча я знаю, що контролюю цей наратив.
Відчуття таке, ніби воно в якийсь момент починає розвиватися саме по собі. Знаєте, у вашої історії може бути нескінченна кількість фіналів.
Тож робота не створюється цеглина за цеглиною, вона розквітає як спонтанний сад. Вона росте природно, повністю яскрава і цілісна.
Я не змушую це відбуватися. Я, я просто знаходжу це, і саме тоді я розумію, що знаходжусь у правильному місці.
Так дивовижно чути, як ці режисери розповідають про втілення своїх неймовірних бачень у життя. І це відчуття творення, створення, саме його ми хочемо сьогодні передати у ваші руки. Тож я радий повідомити, що сьогодні ми оновлюємо дві підписки на штучний інтелект. У нас буде Google A I Pro та абсолютно новий Google A I Ultra. Тарифним планом Pro, який буде доступний у всьому світі, ви отримаєте повний набір продуктів на основі ШІ з вищими лімітами використання та спеціальними функціями порівняно з безкоштовною версією. Сюди входить Pro-версія додатку Gemini, яка раніше називалася Gemini Advanced. Далі, тарифний план Ultra. Він для новаторів, піонерів, для тих із вас, хто хоче отримати найсучасніший ШІ від Google. Цей план передбачає найвищі ліміти використання, найшвидший доступ до нових функцій і продуктів від Google. Він уже доступний у США, і незабаром ми запустимо його по всьому світу. Можна сказати, що цей план Ultra – це ваш V I P-пропуск у світ Google A I. Тож, якщо ви підписник Ultra, ви отримаєте величезні ліміти використання та доступ до режиму два п'ять Pro Deep Think у додатку Gemini, щойно він стане доступним. Ви також отримаєте доступ до Flow з версією ві нуль три, яка вже доступна сьогодні. Крім того, у вас буде YouTube Premium і величезний обсяг сховища. Ми з нетерпінням чекаємо, щоб побачити, що ви створите, винайдете і відкриєте з цими новими планами Google A I. А зараз, щоб показати вам, як штучний інтелект взаємодіє з фізичним світом, зустрічайте Шахрама.